Про виконання заходів, розроблених відповідно до резолюції 6-го з'їзду Федерації профспілок України, звітували сьогодні представники профспілки різних рівнів та напрямків. Висловивши свою стурбованість економічною кризою та втратою ринків, внаслідок чого скорочується виробництво, зростає безробіття та заборгованість заробітних плат в умовах зростання цін на комунальні послуги та продовольчі товари. Також головною метою перед собою поставили гарантію безпеки праці та соціального страхування.
Перш за все, ми вважаємо, профспілки, і наше завдання, і думаю, що нас підтримують і владні структури, можливо, і роботодавці, це зберегти трудові колективи. І ви кажете, що ми намітили. Ми намітили план, я би так сказав, якихось конкретних заходів для того, щоб якомога швидше реанімувати наше виробництво, тобто бюджетоутворюючі галузі.
Допомогти в реалізації поставлених цілей обіцяють представники депутатського корпусу буковинської влади.
Ті проблеми, якими переймаєтеся ви, вони близькі і депутатам обласної ради. І зараз, повірте, що на засіданнях профільних комісій обласної ради так само гостро обговорюються ці чутливі питання розвитку нашого краю, в першу чергу реального сектору економіки. Я думаю, що ближнім часом в обласній державній адміністрації повинен з'явитися заступник, який відповідає за реальний сектор економіки, і ми зможемо прийти до якихось позитивних зрушень.
Також постало цікаве питання співпраці та створення профспілок на рівні представників приватного бізнесу, що гарантуватиме достойні умови праці та складання трудового контракту.
Якщо немає профспілки, значить, працівник, який погоджується на умови того чи іншого роботодавця, він сам на сам з ним на короткому. Не сподобався сьогодні працівник, завтра роботодавець каже: "Ти мені не підходиш", звільнив, і нема кому захищати цю людину.
Питання по даних проблемах голова облпрофради обіцяє піднімати завтра на засіданні трьохсторонньої економічної ради, адже переконаний, що слідувати за європейськими стандартами умов працевлаштування потрібно не тільки словами, а й ділом. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.